На українському фестивалі у передмісті Вашингтона людно. Тут фотографуються, слухають музику, знайомляться з українськими традиціями, куштують страви. Український фестиваль – родинне свято.
Ну і народу тут сьогодні.
Джон або ж Іван Косогор працює на грилі. Справа йде жваво. Гості фестивалю все підходять за шашликом, кебабами, хот-догами та екзотичними для вуха українця ковбаса-догами.
How many?
Скільки продамо?
At least four hundred.
Самих лише хот-догів щонайменше чотириста. А ще у нас ковбаса доги, німецькі сосиски, їх теж продамо сотні. Бачите, яка черга стоїть.
На сцені для гостей стараються танцюристи. Літо для українських танцювальних колективів – найнапруженіша пора. Решта року самі тренування. З Вашингтонського фестивалю відправляться на події у Нью-Джерсі.
Ми лише цього місяця виступали тричі. За рік маємо понад тридцять виступів.
Глядачі дякують танцюристам оплесками. Українську культуру випробовує на око та смак Вадим з Білорусі. Спеціаліста з інформаційних технологій на фестиваль завели колеги з України. Каже, тепер шукатиме білоруські фестивалі у США.
Скучаю, я здесь
Сумую. Я тут недавно, і тому ностальгія ще досить сильна. Тягне, хочеться чогось такого слов'янського, російського, білоруського, українського.
белорусского, украинского.
Під журливу українську пісню. Менеджер з охорони здоров'я Террі потягує пивко. Інформацію про фестиваль знайшов в інтернеті. На знайомство з українською культурою прийшов з близькими.
Люблю такі події. Культурні фестивалі різних народів – це завжди нове. Нова їжа, нові люди. Так можна познайомитись з частиною світу, яка мені невідома.
Перед сценою і старі, і малі. Хтось навіть привів домашніх улюбленців. Діти не зводять очей з танцюристів. Хочеш поностальгувати – слухай скрипаля або баладу. Запалу додають циганські танці. Цей фестиваль вже одинадцятий. Цього та попереднього року рекордна кількість гостей. Юрій Трибупенко працює в команді організаторів.
Подвійне. Перше всього, ті, що пригадують Україну з України, мають частину України тут. Але я думаю, головніше значення є те, що ті, що нічого не знають про Україну, можуть щось навчитися, можуть навчитися культуру, побачити е, спів, побачити танці і також е, покуштувати дуже добрі страви українські.
Зв'язок фестивалю з Україною не лише духовний. Відвідувачі охоче розкуповують сувеніри. Наталка Слюзар з Флориди продає власноруч зроблені намиста. В їх основі роботи, куплені нею в Україні у українських майстрів.
Це гуцульський хрест Карпат. Я включила його у намисто з напівдорогоцінного каміння. Це жовтий опал, а ще мідь для акценту.
Наталка каже, кожен куплений в Америці сувенір впливає і на чиєсь життя в Україні.
Значення цього вже й у тому, що я підтримую українських митців. Я подорожую Україною, шукаю місцевих майстрів, дізнаюсь, хто вони, що роблять, і зрештою купую їх творіння. Після цього приводжу їх до США та включаю у вироби, які вже можуть зацікавити американців і водночас будуть представляти українську культуру та традиції.
Подорожуючи Україною, Наталка бачить і радість людей, і їх розпач через численні проблеми. Проте український дух, за її словами, з України нікуди не зникає. Не зникає він і на Вашингтонщині, де чимало українців шукали, шукають та знаходять кращу долю і принаймні раз на рік збираються на свій український фестиваль. Олексій Кузьменко, Голос Америки.